Не думала вам це розповідати, але все-таки вирішила. Вчора була перша загодівля бджіл, і вже навіть вийшовши із пасіки, я отримала отакий сюрприз під око. Сьогодні не змогла поїхати на роботу, тому що було ще більше, зараз вже стухає. Але яку я помилку зробила, що я все-таки не відійшла далеко від вуликів і зняла захисну сітку. Треба було обережніше бути. І взагалі зараз осінь, дуже вони стають злі, взяток меншає. Хто дивиться з професіоналів мене, той зрозуміє, чому вони такі сердиті, тому що ми зайвий раз заглядаємо у вулик, ми їх турбуємо, навіть ставлячи їм же ж корм, вони дуже стають злими, хвилюються, що у них щось відбудеться. Ну, а я поки що ось такою прикрасою буду. Нічого, пройде. Ну, там ще й в ногу вкусили, ну то вже таке, то вже пройде.